Сюрприз! Нам тільки що вімкнули світло. Тому. Фух. Я не знаю, ви мене нормально бачите чи ні, ну як бачите, я, мабуть, трохи червона. Бо тільки що стояла в пробці на машині. Ми стояли в пробці, ми були в республіці. От, забрали якраз мою посилочку від Temu. Я її чекала, я чекала цю посилку, щоб ви розуміли, ну, неділі дві. Окей, може три. Але вона мені приїхала і будемо зараз відкривати і робити на неї огляд. Тут 13 товарів. Надіюсь, все приїхало в цільності і сохранності. А, чесно, я не знаю, як вам реальна картинка, бо щось мені не дуже подобається. По-перше, у мене такий самий штатив, який був в мене в минулому відео. І перше, це в мене резиночки. Тут 1000 резинок чорних. Ну, просто, знаєте, типу, вдома, щоб вони просто полежали там. Ну, типу, вони постійно, в принципі, потрібні. Так що давайте глянемо по якості. От я беру одну штучку. Ну, да, такі тоненькі, до речі, якісь. Але, в принципі, ну так, не рвуться, якщо так прям сильно розтягнути. Нормально. Це дійсно потрібна річ в господарстві. Вона постійно реально може знадобитися. Пу-пу-пу, та-та-та. Пуховочки для бейкінга. Їх тут 5 штук. Охренеть. Вони такі класні, вони такі м'якусі. Я не думала, що вони настільки м'які. Ось такі вони. Це, до речі, ну я думала, що це резинка. Я дивлюсь, начебто якісно зроблено. Ось. Дуже якісні, дуже. Я навіть не очікувала, що вони будуть настільки якісними і настільки м'якими. Дивіться, просто наскільки вони м'які. Навіть не знаю, де їх буду зараз зберігати. Ну, тепер ми приступаємо, наче, до біжутерії. Ось така. Я чесно, я не пам'ятаю, що чесно я замовляла. Я щось дивлюсь на це, я щось не пам'ятаю, що я таке замовляла. А, я так розумію, це намисто. Можливо, це щось на живіт. Так, чекайте, щось я... Скоріш за все, це на живіт. А, ні, це сюди. Але я не пам'ятаю, що таке купувала, я вам клянусь.
Це у нас не біжутерія, це. Ви такі зараз дивитесь на цю штуку, думаєте, що це таке? Я, до речі, думала, що це буде резинова штука, це пластикова. Це, коротше, отак вставляєте в око і фарбуєте туші, щоб не замирати ось цю фігню. Ще такі щіточки є, щоб просто так прочісувати вієм. Коротше, класна штука, що там, скільки вона там, до 20 гривень коштує. Типу, нормально. Просто так спробувати, в принципі, можна. Це вже я замовляла, це я пам'ятаю. Це для вушок отут, от на хрящ такий. Типу, воно не прям для хряща, це типу обманка, зрозуміли? Воно коштувало десь 10 гривень. 10 гривень. Ну вони... Ой! Попадало. Якість, да, звісно. <laughs> Якість. Окей, я промовчу насчет якісті, але, блін, ну воно таке милашне, таке воно все. Давайте спробуємо, давайте реально спробуємо надягнути його. Кріпити, давайте так прикріпимо. От так це виглядає. Ну, да, наче воно таке, знаєте, для мого вушка, воно якесь дуже завелике виглядає. Якимось великим. Давайте на це вушко таку меншу наліпимо. Ось таку з квіточками. Ну, це якось поакуратніше виглядає, ніж це. Ну, коротше, прикольна штука там. Іноді можна надягнути, коли там буде настрій. О, тут ще така є. Я вже знімаю на іншу трохи камеру. У мене вже це спало, якось не знаю. Коротше. Так, далі в мене чехол на телефон. Як бумага, знаєте, то типу принт бумаги, папіру. І воно також виглядає як папір, бо воно таке все гнуще, воно так все провідняється. Ну, коротше, знаєте, за 30 гривень, чому б і ні? Кнопки наче теж бачу, тут нормально, все окей. Цікавеньке, це ж теж пам'ятаю, що замовляла. Це браслетик. Боже, він такий маленький. Я все замовляла такі менших розмірів, типу, старалась дивитися на... Вау! Пахне, ну ви зрозуміли, чим це пахне, знаєте, такий. А воно ще може як-то... А воно не регулюється. А як його надягати? Виглядає непогано. Не можна, так якось виглядає. До речі, дуже такий охайний такий браслетик, типу, мені подобається, так охайно виглядає, дуже. Коротше, класно. Тут одразу говорю, що замовила дуже багато біжутерії, я вже бачу, що тут. Також я пам'ятаю, я не розумію, як я оце замовила, це якісь буси чи що це. Я не пам'ятаю, щоб я його замовляла. Сережки. Ну, а я вам скажу те, що вони дуже важкі. Типу, саме найважкіше зараз, що взагалі тут зараз було, це реально саме найважкіше.
Ну, коротше, мої всі пальці вже пахнуть цим желізом чи чим це воно, коротше, пахне. Сережки дійсно доволі важкі. Ого, оце таке важке. Це я вже також бачу, що це? Це браслетики. Чесно, я це все замовила, цю всю біжутерію. А де мені її хранить, я взагалі щось на це не подумала. Я, чесно, я не знаю, в мене немає ніяких шкатулок, немає ніяких скринічок для цього. Вау. О, вони, до речі, вони не так сильно пахнуть желізом. Ну, я не знаю, ну, типа, ну, це, знаєте, біжутерія пахне. А отакий браслетик дуже гарний. Ось отакий браслетик. Я не знаю, як його закріплювати. Тут, типу, ось така штучка, така палиця. А, видно, що то? Така палиця тут. Якісь такі кружки. Видно? Надіюсь, видно. І якось це треба закріплювати. А я? Да, це якось так має виглядати. Коротше, не знаю. Тільки вже на більшій цепочці. І така сама фігня. Навірно, так воно робиться. До речі, цепочка така. Дуже велика, серйозно. І така цепочка, в принципі, в мене така сама примерно була. Отака. Чекайте. Отака цепочка. І отака, яка була. Більша якась тут, крупніша. Oh my God! Дивіться, це вже намисто. Ось таке воно. Я так рада! Боже мій, ну гляньте на цю красоту. Я не знаю, я зараз, мабуть, не буду їх розпаковувати. Коротше, дуже кльова штукенція. Тут прикол в тому, що це не купа окремих намист, це чисто одне намисто. Я таке перший раз бачу, щоб ти... Я не знаю, як це виглядає, якщо чесно. А, ну я трохи бачу, чекайте. А я в шоці! Нарешті колечка, бо я замовляла... Блін, я просто хотіла замовити взагалі з Temu тільки колечка. А виявилось... Це все. Їдуть. Ну, вже
На жаль, не можу прикріпити фото, бо товар зняли з продажу.
Боже, я так рада! Вони дуже, дуже кльові. Дайте вам покажу якось нормально, бо щось не видно. Вот. Дуже кльові кільця, 4 штучки. Не знаю, яка ціна, потім подивимось. О! Ого!
Я надіюсь, це на третю версію, да, AirPods 3, бо в мене третя версія. Але якщо навіть мені дали прошку, я мамі віддала, у мене просто мама прошка. По-перше, тут карабінчик є. Це дуже кльово. Свінтус. О, господи, волоси. Уже, ні, уже везде волоси ці. Як я мріяла о таких якихось навушничках. Боже, я не можу. Але вони такі тяжкі, цей чехол дуже тяжкий. Коротше, дуже кльова штукенція. Буду скоро вже закінчувати ця посилка. Намисто. Оце я також пам'ятаю. Це, звичайно, просто намисто одне. Ну, таке просто замовила. Тут серденько таке. Я вам покажу таке серденько, таке намисто. До речі, я не думала, що воно буде з такого матеріалу прям. Зрозуміло, що типу якась така фігня прикольна. Ну і погане намисто, я дивлюсь так. До речі, також не пахне прям такою біжутерією сильною, ось нормальною. У мене будуть ще кільця, я ще забула, я тільки що одні кольця замовила. Я надіюсь, що ні. І все. Ну, а на цьому все. Всім дякую за перегляд цього відео. Поставте, будь ласка, вподобайку на це відео та підпишіться на цей канал. Будь ласка, залиште коментар, чи вам подобається така рубрика. Може її чаще знімати всякі якісь розпаковочки. Всім па-па! Кільця, я реально тільки одну пару їх замовила. Я не розумію, що за бред.